Яка різниця у значенні "Do you need some help" і "Do you need any help"? Чим відрізняється some money, any money і no money? Якщо ви плутаєтеся в цих щоденних моментах розмовної англійської, тоді вам сюди. Ці питання будуть вас нескінченно переслідувати, поки ви не розберетеся з ними. Це не другосортна дрібниця, як може здатися. Це один з найважливіших аспектів англійської мови, який переплітається практично з усіма темами, і незнання буде просто гальмувати вивчення англійської та й ваше спілкування. Давайте раз і назавжди розберемося з цими some, any і no. І не тільки розберемося, а потренуємо їх на тренажерах. Я хочу, щоб у вас з'явилися не тільки знання, а й практичні навички. Після практики на цьому тренажері ви будете на автоматі, не замислюючись, використовувати ці форми в питаннях, запереченнях і твердженнях, розуміючи їхній сенс. І ви можете практикувати і бачити результат уже просто тут і зараз, а не в якомусь неозорому майбутньому. Отже, до справи. Some і any можуть дослівно перекладатися як якийсь, якісь, але не завжди. Частіше взагалі не перекладаються, але про це пізніше. Вам потрібно знати дві речі з приводу some і any. Перше. Some використовується в твердженнях, а any – у запитаннях і запереченнях. І друге. Ми використовуємо some і any з необчислювальними іменниками і з обчислювальними іменниками у множині. Ще раз. З необчислювальними і з обчислювальними у множині. Наприклад, I need some rest. Мені потрібно відпочити. Дослівно. Мені потрібно трохи перепочити. Some співвідноситься з невеликою кількістю, але зазвичай не перекладається. Here, drink some water. Або here, have some water. Ось, випий води. Носії в цьому випадку воліють використовувати some. Ми набагато рідше скажемо "випий трохи води". Hold on, I'll get you some coffee. Зачекайте або секундочку. Я наллю вам кави. Навряд чи ми скажемо "я наллю тобі трохи кави". У запитаннях і запереченнях використовуємо any. Did you have any problems at work? У тебе були проблеми на роботі? У тебе були якісь проблеми на роботі? I didn't have any problems at work. У мене не було проблем на роботі. Do you need any help? Тобі потрібна допомога? Тобі потрібна якась допомога? I don't need any help. Мені не потрібна допомога. Мені не потрібна ніяка допомога.
І ще важливий момент. Коли ми пропонуємо або просимо про щось, потрібно використовувати some, а не any, попри те, що прохання та пропозиція часто виражається у формі питального речення, тобто має вигляд запитання. Наприклад, Would you like some coffee? Хочете кави? Будете каву? Ми пропонуємо. Тут вкладається ввічливий сенс трохи, але достатньо, а не якийсь чи який-небудь. Some coffee – це звичайна порція кави, якої в середньому достатньо. Тому не варто перекладати some coffee як трохи кави. Some coffee не означає, що вам наллють кави на денце чашки. Can I have some cold water? Можна мені холодної води? Я не прошу один маленький ковток. Йдеться про порцію води в середньому, щоб освіжитися у спеку та втамувати спрагу. Але заради ввічливості ми кажемо some cold water, ніби запевняємо, що не вип'ємо всі ваші запаси холодної води. І обидві сторони розуміють, що йдеться про невелику, але достатню кількість води, щоб втамувати спрагу. Some також може використовуватися в питальних формах, коли ми пропонуємо і вже знаємо відповідь, або очікуємо на позитивну відповідь. Ми ніби запитуємо заради уточнення. So, do you have some ideas? І що? У тебе вже є ідеї? У тебе вже є якісь ідеї? Тут ми очікуємо на позитивну відповідь, вже щось знаємо, чули про його плани. І порівняйте. So, do you have any ideas? У тебе взагалі є якісь ідеї? У тебе є ідеї? Тут нам потрібно розв'язати проблему, і ми поки що не знаємо, чи може нам допомогти співрозмовник. Do you need some money? Тобі потрібні гроші? Або тобі ж потрібні гроші? Очікуємо на позитивну відповідь. Ми знаємо про фінансові проблеми людини. І порівняйте варіант із any. Do you need any money? Тобі взагалі потрібні гроші? Тобі потрібні гроші? У значенні тобі вистачить або вистачає грошей? Я не знаю, чи достатньо в тебе грошей, чи ні. Якщо потрібно, тоді я дам. Якщо ні, тоді теж добре. З обчислювальними іменниками у множині some може мати значення декілька або кілька, у сенсі небагато, трохи, але цього достатньо. There are some apples in the fridge. У холодильнику є кілька яблук. Хоча можна і перекласти без кілька, в холодильнику є яблука. I have some questions. У мене є декілька запитань. У мене є запитання. З обчислювальними іменниками в однині ми використовуємо артикль a або an. There is an apple in the fridge. У холодильнику є яблуко. I have a question. У мене питання. Так само some використовується в значенні деякі. Some people believe it's true. Деякі люди вважають, що це правда. Як виняток, some може вживатися з обчислювальними іменниками в однині, але тоді some завжди перекладається як якийсь, у сенсі невідомий. Наприклад, Some guy helped me carry the box. Якийсь хлопець допоміг мені нести коробку. Якийсь невідомий хлопець, не знаю його, ніколи його не бачив. I saw you with some girl. Я бачив тебе з якоюсь дівчиною, незнайомою мені, невідомою.
Після some і any може використовуватися прийменник of зі значенням is. Some of my friends work here. Деякі з моїх друзів працюють тут. I don't know any of his friends. Я не знаю нікого із його друзів. Did you see any of them? Ти бачив когось із них? Any ще має значення будь-який, усякий, який завгодно. Any child will tell you that. Будь-яка дитина вам скаже це. You can pick any date. Можете вибрати будь-яку дату. Any часто використовується у підрядному реченні умови, яке починається з if. If you have any questions, feel free to ask me. Якщо у вас є якісь запитання, не соромтеся запитувати мене. Call me if you need any help. Зателефонуй мені, якщо тобі знадобиться будь-яка допомога. No використовується в запереченнях з обчислювальними та з необчислювальними іменниками. Після нього можна використовувати все, що завгодно. Це найпростіший вид заперечення. She has no car. У неї немає машини. Немає ніякої машини. They paid no taxes. Вони не платили податків. Ніяких податків. There is no milk in the fridge. У холодильнику немає молока. Ніякого молока. Синонімом no у цьому випадку є not any. Причому no як заперечення звучить набагато сильніше і категоричніше, але за значенням це одне й те саме. Порівняйте. Вони не платили податків. They paid no taxes. They didn't pay any taxes. У холодильнику немає молока. There is no milk in the fridge. There isn't any milk in the fridge. Але ми маємо завжди пам'ятати, що any може використовуватися з обчислювальними іменниками в однині лише в значенні будь-який або усякий. Any mistake can be fatal. Будь-яка помилка може бути фатальною. А в значенні якийсь або ніякий any не можна вживати перед обчислювальними іменниками в однині. У цьому разі ми замінюємо any на артикль a або an. Артикль a також означає якийсь або один із. Тому якщо ми хочемо сказати, що в неї немає ніякої машини, не можна сказати she doesn't have any car. Можна тільки she doesn't have a car. Або універсальний варіант із no. She has no car. Ще один важливий аспект розмовної англійської мови. У спілкуванні в діалозі заведено використовувати скорочені форми відповідей або навіть запитань. Тут йдеться про самостійне вживання any і some, без іменника після них. Це відбувається для того, щоб не повторювати іменник, який пролунав у попередньому реченні, щоб не відображати дзеркально запитання у відповіді. Повторення іменника може звучати надмірно, а інколи навіть знущально, особливо з використанням необхідної інтонації. Наприклад, тобі потрібні гроші? Do you need any money? Ні, дякую, у мене є. Абсолютно нормально відповісти No, thank you, I have some.
I have some money. З подібною інтонацією може набувати сенсу. Є у мене гроші, не потрібно мені твоїх подачок. Або, на відміну від тебе, у мене гроші є. Інший приклад. Де ваш багаж? Where is your luggage? Where is your baggage? У мене немає, мається на увазі багажу. I don't have any. І наостанок, як правильно погодитися на пропозицію, тобто сказати «так, дякую», або відмовитися, відповісти «ні, дякую». З першим неносії практично завжди роблять помилку, використовуючи фразу «yes, thanks» замість «yes, please». Наприклад, «Would you like some beer?» Хочете або будете пиво? Yes, please. Так, дякую. Так, із задоволенням. Дослівно «так, будь ласка». За допомогою please ми ніби підтверджуємо свою згоду і підштовхуємо до дії. За допомогою please зазвичай просять. І тоді згода звучить ввічливо. Ніби «так, будь ласка, почастуйте мене, якщо у вас є така можливість». Thank you або thanks можна сказати вже після того, як вам дали пиво, а не до цього. А відмовляємося ми вже однаково. Ні, дякую. No, thanks або no, thank you. Ми відмовляємося за допомогою no, ні, і при цьому дякуємо за пропозицію, від якої ми відмовилися. Thanks або thank you. Хочете або будете печиво? Would you like some cookies? Ні, дякую. No, thanks. Вам так само буде корисно попрацювати на тренажері з теми There is, there are. Він безпосередньо пов'язаний з нашою темою і буде вам дуже корисний для отримання практичних навичок. А тепер потренуємо англійські слова, які будуть використовуватися у тренажері. Це будуть і іменники, і дієслова, і прикметники упереміж. Головне – швидкий темп, щоб від зубів відскакувало. Якщо ви їх добре знаєте, можете пропустити цей тренажер. Отже, до справи. Полетіли. Here we go. Запрошувати. To invite. Позичати. To lend. Стоянка, парковка. Parking lot. Відважитися, посміти. To dare. Не соромитись. Feel free. Багаж, поклажа. Luggage, baggage. Фотографувати. To take pictures, to take photos. Міряти, вимірювати. To measure. Іноземний, закордонний. Foreign. Мити. To wash. Холодильник. Fridge. Шампунь. Shampoo. Яйце. Egg. Рис. Rice. Відвідати. To visit. Хліб. Bread. Пообіцяти. To promise. Коштувати про ціну. To cost. Погоджуватися. To accept. Відпочивати. To rest. Відважитися, посміти. To dare. Іноземний. Foreign. Вимірювати. To measure. Запрошувати. To invite. Хліб. Bread. Мити. To wash. Позичати. To lend. Яйце. Egg. Парковка.
Parking lot. Обіцяти. To promise. Фотографувати. To take pictures. To take photos. Рис. Rice. Відвідати. To visit. Багаж. Luggage. Baggage. Закордонний. Foreign. Холодильник. Fridge. Не соромитись. Feel free. Шампунь. Shampoo. Погоджуватися. To accept. Міряти. To measure. Коштувати, про ціну. To cost. Мити. To wash. Позичати. To lend. Іноземний. Foreign. Відпочивати. To rest. Посміти. To dare. Запрошувати. Позичати. Стоянка. Парковка. Відважитися, посміти. Не соромитись. Багаж. Фотографувати. Міряти, вимірювати. Іноземний, закордонний. Мити. Холодильник. Шампунь. Яйце. Рис. Відвідати. Хліб. Пообіцяти. Коштувати, про ціну. Погоджуватися. Відпочивати. Відважитися. Добре. Ну а тепер попрацюємо з повноцінними реченнями, щоб ця інформація не залишилася для вас порожнім, непотрібним знанням, а перетворилася на конкретні практичні мовні навички. Вам потрібна практична розмовна англійська мова, а не правила, які нічого не дають в практичному відношенні. Ці знання допомагають зрозуміти матеріал і підготуватися до практики. А без практики або тренування вони просто не реалізуються. Це те саме, що вчитися їздити на машині без водіння, не сидячи за кермом, а тільки вивчаючи правила. Правила залишаться правилами. Вони не перетворяться на вміння без використання на практиці. Тож давайте потренуємо використання some, any та no і доведемо ці розмовні навички до автоматизму, щоб не коперсатися в правилах і знаннях. У спонтанній мові вам потрібні автоматизовані навички, а не знання. Думати й аналізувати не буде часу. Тож розбираємо і тренуємо тут. У тренажерах використовуємо тільки some, any і no. До справи. Поїхали. Here we go. У мене є друзі в місті. I have some friends in the city. У мене є друг. I have a friend. У тебе є друг? У тебе є якийсь друг? Do you have a friend? У тебе є друзі? У тебе є якісь друзі? Do you have any friends? У мене немає друга, ніякого друга. I don't have a friend. I have no friend. У мене немає друзів, ніяких друзів. I don't have any friends. I have no friends.
У нього є час. He has some time. У нього є час? Does he have any time? У нього немає часу. He doesn't have any time. He has no time. Деякі з моїх друзів працюють тут. Some of my friends work here. У холодильнику є яблука. There are some apples in the fridge. У холодильнику є яблуко. There is an apple in the fridge. У холодильнику є яблука? Якісь яблука? Are there any apples in the fridge? Я бачив тебе з якоюсь дівчиною. I saw you with some girl. Мені потрібно відпочити. Трохи відпочити. I need some rest. Будь-яка дитина вам скаже це. Any child will tell you that. Ось, випий води. Here, have some water. Here, drink some water. Тобі потрібна допомога? Якась допомога. Do you need any help? Мені не потрібна допомога. I don't need any help. I need no help. Я не знаю нікого із його друзів. I don't know any of his friends. Якийсь хлопець допоміг мені нести коробку. Some guy helped me carry the box. Вони не платили податків. They didn't pay any taxes. They paid no taxes. Ти бачив когось із них? Did you see any of them? Я купила сир, але не купила хліба. I bought some cheese, but I didn't buy any bread. У машині була якась коробка і кілька сумок. There was a box and some bags in the car. Тут немає магазинів.
There aren't any shops here. There are no stores here. У Брайана й Одрі немає дітей. Brian and Audrey don't have any kids. Brian and Audrey have no children. У тебе є якісь брати чи сестри? Do you have any brothers or sisters? Do you have any siblings? Ви знаєте якісь хороші готелі в місті? Do you know any good hotels in the city? Деякі знаю. I know some. Ми збираємося подивитися, відвідати завтра цікаві місця. We are going to visit some interesting places tomorrow. Не купуй рис, нам не потрібно. Don't buy any rice, we don't need any. У пляшці ще є вода? Is there any water in the bottle? Я знаю деякі речі, яких ти не знаєш. I know some things that you don't know. Хочете чай? Будете чай? Would you like some tea? Так, дякую. Так, із задоволенням. Yes, please. Ні, дякую, не турбуйтеся. No, thanks. Don't bother. Зателефонуй мені, якщо тобі знадобиться будь-яка допомога. Call me if you need any help. У холодильнику є яйця. Декілька яєць. There are some eggs in the fridge. Я хочу пити. Можна мені води? I'm thirsty. Can I have some water? У вас є якісь плани на вихідні? Do you have any plans for the weekend? Він знає деякі із цих пісень. He knows some of these songs. Я хочу помити голову. Є якийсь шампунь? I want to wash my hair. Is there any shampoo? Поліція хоче поставити вам кілька запитань.
The police want to ask you some questions. Ви говорите якимись іноземними мовами? Do you speak any foreign languages? У мене була камера, але я не зробив ніяких знімків. I had my camera, but I didn't take any photos. I had my camera, but I took no pictures. Хочете печиво? Будете печиво? Would you like some cookies? Так, вам дякую. Так, із задоволенням. Yes, please. Ні, дякую. No, thanks. Якась пані телефонувала мені і сказала, що хоче поговорити. Some lady called me and said she wanted to talk. Можете вибрати будь-яку дату. You can pick any date. Можна мені молока в каву? Can I have some milk in my coffee? Хочеш їсти? Будеш або хочеш сир і шинку? Are you hungry? Would you like some cheese and ham? Так, дякую. Так, із задоволенням. Yes, please. Ні, дякую. No, thanks. Мені не потрібна допомога. I don't need any help. I need no help. У тебе є якісь хороші новини про неї? Do you have any good news about her? Одрі не зробила ніяких знімків, а я зробив декілька. Audrey didn't take any pictures, any photos, but I took some. Де ваш багаж? Where is your luggage? Where is your baggage? У мене немає. I don't have any. Тобі потрібні гроші? Do you need any money? Ні, дякую. У мене є трохи. No, thank you. I have some. Можеш позичити мені гроші?
Can you lend me some money? Вибач, але в мене немає. I'm sorry, but I don't have any. Апельсини виглядали не дуже добре, тому я їх не купила. The oranges didn't look very good, so I didn't buy any. У мене є хороші новини. I have some good news. Скільки кави ти випив зранку? How much coffee did you drink in the morning? Я не пив взагалі. I didn't drink any. Якщо у вас є якісь запитання, не соромтеся запитувати мене. If you have any questions, feel free to ask me. На парковці є вільне місце? Is there any space in the parking lot? Чудово! Пам'ятайте, що ваша мета – це автоматизм, тому намагайтеся відреагувати максимально швидко. В українській мові ви не замислюєтеся, як сказати, ви просто кажете. Так само нам потрібно домогтися англійською, так, щоб від зубів відскакувало. Не здавайтеся, і у вас все вийде. Я вам це гарантую. Ну а тепер потрібно підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нового відео і не пропустити новий урок. Не забудьте поставити вподобайку і поділитися посиланням на відео в соцмережах. Якщо виникне бажання і можливість, можете підтримати канал на Patreon або натиснувши на кнопку «Стати спонсором» прямо під відео. Я дуже вдячний вам за підтримку і розвиток каналу. Окремо дякую, хто спонсорує канал. You're my heroes. Ніколи не здавайтеся і never give up. А на сьогодні все. До зустрічі!